6 липня пройшло чергове засідання виконавчого комітету Ради. Порядок денний містив 13 питань. Члени виконкому своїм рішенням дозволили встановлення молитовних наметів в місті, а також дали згоду на проведення хресної ходи 11 липня. Розглянули члени виконавчого комітету проєкт рішення про надання одноразової фінансової допомоги особам, яким виповнилося 100 і більше років, а також одноразової матеріальної допомоги. Останнім проєктом рішення передбачено виділення грошей від 100 до 1000 гривень 111 особам, які тимчасово відчувають матеріальну скруту загальною сумою 47 тисяч 250 гривень. Окрім цього, виконком схвалив рішення постійно діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами та затвердили її склад та положення, а також проголосували за склад та положення комісії складу з питань призначення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. Наостанок розглянули та затвердили три питання щодо врегулювання взаємовідносин ОСББ «Добрі сусіди», «Фенікс-26» та «Енергетиків 74» із житлово-комунальними підприємствами. Зокрема, ці проекти рішення передбачають передачу вище зазначеним ОСББ з 1 серпня функції з управління багатоквартирними будинками і забезпечення потреб співвласників в отримання житлово-комунальних послуг з належного утримання житлових будинків та прибудинкових територій, в тому числі видачі довідок про склад сім'ї та з місця проживання.